Ворожі агенти в області, порятунок морської свинки та фальшиві документи. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій четверга, шостого квітня. Щурячі перегони. Ес бе у на Дніпропетровщині затримала чергових антиукраїнських агітаторів. Викрито мешканця Кам'янського, який на власній сторінці в одній з соціальних мереж розповсюджував інформаційний контент із публічними закликами на підтримку представників окупаційних органів влади. Також співробітниками ес бе у встановлений мешканець Нікополя, який мав проросійську позицію та мріяв про встановлення путінського режима на території України. Крім того, непрацюючий мешканець Жовтих Вод не зміг гідно реалізувати себе в соціумі і звинувачував у цьому керівництво країни. Співробітники ес бе у викрили фанатів руського міру і блокували ворожу агітацію. Трьом російським прихильникам слідчими ес бе у повідомлено про підозру. Не фартануло. На Дніпропетровщині викрито організовану групу, яка займалась незаконною діяльністю з проведення азартних ігор. Організована група в складі трьох осіб облаштувала гральний заклад в місті Підгородне. Протягом півтора року учасники забезпечували умови користування симуляторами гральних автоматів без ліцензії, з доступом до азартних ігор через мережу інтернет. Гравці отримували доступ лише за попереднім дзвінком адміністратору. Отримані від грального бізнесу кошти організатор розподіляв між учасниками групи. Наразі прокурором до суду скеровано клопотання про обрання фігурантам запобіжних заходів. Кожне життя важливе. шостого квітня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення від жінки про те, що її морська свинка потрапила до люку. За викликом направлено рятувальників міста у складі чергового відділення. По прибуттю до місця події співробітники Де Ес Ен Ес виявили у занедбаному колодязі на глибині два метри морську свинку. За допомогою драбини один з рятувальників спустився вниз та підняв на поверхню волохату тваринку. Цілу та неушкоджену домашню улюбленцю одразу передали її власниці, яка була на місці. Підробка документів. Під час оформлення Де Те Пе патрульні виявили у водія фальшиві документи. Учора вдень екіпаж поліцейський виїхав на оформлення Де Те Пе у центральному районі міста. У водія автомобіля «Тойота», який був учасником аварії, виявили сліди підробки на водійському посвідченні та полісу обов'язкового страхування. Також з'ясувало, що в базі ем ве ес ці документи були відсутні. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Чоловіка відсторонили від керування. Далі справою займається слідчий. Бруд, воші та антисанітарія. У Кривому Розі мати виховувала своїх дітей у нелюдських умовах. Працівники служби у справах дітей та інспектор ювенальної поліції вилучили у горе матері трьох неповнолітніх дітей. Вони перебували у неналежних умовах. У квартирі, де мешкала родина, було брудно та відчувався неприємний запах. Не було продуктів харчування та засобів гігієни. Крім того, малюки були голодні та мали педикульоз. Дітей тимчасово влаштували до дитячої лікарні для обстеження та лікування. Подальша доля дітей буде вирішуватись органом опіки та піклування у судовому порядку.
Чотирилапий герой. На Дніпропетровщині службовий пес Бай допоміг поліціянтам оперативно затримати зловмисника. Злочин стався п'ятого квітня у селі Варварівка Юрівського району. Зловмисник проник у будинок жителя села, побив господаря і обікрав його. До пошуку нападника залучили кінолога з вівчаркою Баєм. Чотирилапому оперативнику знадобилось менше години, щоб знайти підозрюваного. Бай привів правоохоронців на подвір'я приватного домоволодіння тридцятирічного жителя Варварівки. Під час огляду домоволодіння правоохоронці виявили майно потерпілого та сліди злочину на одязі чоловіка. Нападника затримали. Триває досудове розслідування. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.